Любі друзі, світлі душі! Вітаю вас! Я Марина Романова на каналі Сходження. Сьогодні розкажу про важливий потужний ритуал, який ми зробимо напередодні нового року за східним календарем. І поважаючи всі пантеони богів різних культур, знаєте, як я з повагою відношусь і до наших рідних богів, і до інших. Істинних богів і релігій сьогодні розкажу саме про той ритуал, який ми робимо напередодні східного нового року, який відбувається 17 лютого в цей рік, і він співпадає з сонячним затемненням. Тому цей ритуал буде ще більш потужним і допоможе нам і поліпшити своє матеріальне становище, і допомогти Україні. Боротися з світовим злом і з агресією ворога, і закликаю всіх в ніч 16 по 17 лютого доєднатися до цього ритуалу. Дякую вам за підписку на мій YouTube канал, за вподобайки, за те, що і минулого року вам сподобався цей ритуал, і сьогодні даю вам певні корисні настанови. Отже! Що відбувається в ніч 16 на 17 лютого? Напередодні сонячного затемнення, а це молодик, і це другий молодик після зимового сонцестояння приходить енергія багатства. І саме китайська філософія це дослідила і знає, що божество, яке відомо як Бог багатство, цай шень, Подивіться, будь ласка, зараз я покажу його зображення. До речі, ви можете це зображення знайти в інтернеті трошки і вищого вигляду, а основне його Навантаження позитивне, подивіться, будь ласка, да? тобто це Бог, який зібрав біля себе ось цю енергію багатства і тягне енергію ось цього да, до Бога, до Творця і збирає цю енергію, дотягуючи і заякоряючи тут і зараз на планеті Земля. І саме ця енергія багатства буде заякорятися в ніч. З 16 на 17 лютого цього року, до речі, вона зразу буде після ночі Маха Шевератері, до, до якої також я пропоную вам дослухатись і приймати в ній участь. Отже, що ми робимо все ж ніч з 16 на 17 число для того, щоб стати багатими? А багатство воно поєднує нашу духовну і матеріальну природу і саме в китайській філософії поєднується. І е, небесний ствол, так, і земна гілка. І в цьому році це два вогня. Вогняна енергія це дуже потужна енергія. І тому, прислуховуючи до тих порад, які зараз я вам надам, ви дійсно зможете стати справжніми магами. І, е, запотенціалізувати ваші гідні бажання не тільки під час точної фази затемнення, але і в цю ніч. Отже, що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, потрібно саме зображення. Ви можете його знайти в інтернеті. Ви можете, до речі, мати статуетку Бога Багатства і. Це перше. Друге, що потрібно мати, це мати червону скатертину. Взагалі, китайці дуже поважають червоний колір. Уявляєте, сьогодні ми з вами наближаємось до того року янського типу, який подвійний вогонь, вогонь і небесного ствола, да, і земної гілки. І цей червоний колір він ще більш буде позитивним. Проте зразу хочу нагадати, що ті, хто звик палити свічки. Під час того ритуалу, так як за дуже багато вогню саме в цей рік пропонують не свічки запалювати, а пахощі, благовоння. І дуже добре, якщо цей благовонь буде кратних три. Тобто, або три благовоння пахощів, да? або шість, або дев'ять. І що ми робимо? Є червона скатертина, ми ставимо зображення. Бога багатства, а енергія багатства саме в цьому році йде з півдня. І ставимо зображення Бога багатства так, що ось ця сторона це південь, а дивиться він на північ. І ми розуміємо, що він приносить енергію з півдня на північ. Ми стоїмо до ногу, да? До нього обличчя ми стоїмо на південь, і біля нас, між ним і нами, стоїть чистий стіл, на ньому червона скатертина. І, будь ласка, підготуйте також кратне трьом печиво або цукерки і краще різних видів. Можна взяти фрукти, але тоді рекомендується ж фрукти взяти кратність п'яти. Що потрібно ще, можете зав'яти, знаєте, так звані бутафорію грошей. Ну, наприклад, такі паперові да є євро, гривні, долари, які потім можна буде легко спалити. Але я також використовую, до речі, монетку і враджу вам ту, яку не треба спалювати, але ми її зарядимо і потім покладемо до свого гаманця. І ця монетка у мене це євро. Буде цілий рік притягувати до нас це багатство і умиротворення, і енергію спокою, самодостатності це дуже важливо. Та ще ось ця енергія дуже допоможе нам досягти нашої головної мети в Україні впродовж цього року. Отже, це основні моменти, які потрібні вам. Також вам потрібно взяти ще перед но, ніччю з 16 на 17 число, аркуш і. Взяти, попросити всіх ваших членів родини червону пасту, тобто червоний да, кольор ручки, і прописати свої плани, свої бажання на рік. І нехай цим червоним кольором ці бажання будуть. Ви можете для того, щоб ну, ніхто не читав, якщо ви довіряєте один одному, а я сподіваюся, що ви довіряєте, ми складаємо цей просто аркуш і цей червоний аркуш, да, цей червоний чорнила ще більш заюкаряють цю енергію. Що ми робимо? Треба знати час криси. Ну, на українській мові час пацюка. Цей час пацюка з 16 на 17 лютого відбувається за київським часом і на території України за 2 хвилини до опівночі і триває до 50-48, до якщо бути точними, да, до 48 хвилин на першу. І ось за, ці, за цей час цей ритуал повинен бути здійснено. Найкращий час, найкращий час це все ж 0-0 годин 38 хвилин. Виходить, що 40 хвилина після початку часу криси пацюка. І розуміємо, що ми з вами робимо. Тобто, перше, тепер порядок виконання цього ритуалу. У вас є надруковані е, ось ці іконки, так, Бога багатства. Якщо у вас зберіглося, е, а у мене воно зберіглося саме зображення Бога багатства з минулого року, е, обов'язково перед ритуалом його треба з подякою спалити. Його можна також спалити. Зараз кажу ще коли. Але знайте, що він вже зробив свою роботу, і коли ви будете заряджати перший раз, ви також повинні зрозуміти, що він буде стояти у вас цілий рік. Також хочу сказати, що наприкінці я вам взагалі розкажу найпростіше проведення цього ритуалу, яке займе у вас найменшу кількість часу. Отже, як потрібно зробити. Передоповіччю ми приймаємо омовіння повністю. Дуже добре одягнути щось нове, чисте, і війти в медитативний стан, сидячи за цей стіл з червоною скатертиною. На цій червоній скатертині вже лежать записані наші бажання, бажання всіх наших е рідних людей червоною пастою. На нього стоїть, да, ми сідаємо обличчям на південь до нас. До нас обличчям стоїть зображення Бога багатства або статуетка Бога багатства. Перед нами лежать і вже запалені три пахощі, три благовоння. Є, наприклад, три печива, три цукерки. І, до речі, ці печивої цукерки, потім ви повинні не з'їсти, а на наступний ранок винести на подвір'я і попросити духів природи, а також пропонувати, якщо це цукерки, їх розгорнути і дати тваринам і птахам, Ну, пропонувати їм, а також тим духам, які ми не бачимо, вони також будуть вдячні вам за ці дари. Отже, це все у вас стоїть. Ці гроші, які ви хочете покласти і потім спалити, монетку або монетки, які ви потім покладете в гаманець, до речі, можете ці речі і ті талісмани покласти, які ви носите з собою кожен рік. І е, також буде корисним, якщо ви візьмете біля себе покладети камінці, які притягують багатство. Це, наприклад, цитрин, це, наприклад, пирід, але це не обов'язково це, якщо ви займаєтесь саме камінням, і у вас воно є. Отже, ви це сідаєте, виходите в медитативний стан і відкриваєтесь назустріч енергії, ви дійсно вірите це, і відкриваєтесь назустріч енергії багатства. А тепер увага. Ваш південь, в вашій кімнаті, і це дуже добре, якщо це буде вітальня, хочу ще раз згадати, що дуже добре, щоб це була вітальня і щоб це не було, наприклад санвузол, ну таке якесь брудне місце, прям коридор прихожа, щоб це не було біля інтимних ваших речей, біля, наприклад, жіночих якихось також приналежностей, або е, також і чоловічих, але не да, наприклад, з енергією духовності. Тому не потрібно е, це все влаштовувати саме в цих місцях. А саме більше краще у вітальні, і ще раз нагадую, сісти на. Е, Південь. Ви входите в медитативний стан, дякуєте Богу багатство за те, що Він приніс вам минулого року, якщо він у вас був вже добро. Пам'ятаєте, бачите? Він, бачите, він тримає сонечко в місяці, він тримає Божественну енергію, сонце і це наша свідомість і підсвідомість, яка об'єднується і дає нам це справжнє багатство. І, дуже добре, якщо на південь у вас буде виходити або двері, або балкон, або вікно. І тому у 0-0 годин, 38 хвилин. Але це можна зробити плюс-мінус 10 хвилин, тому не, так, не, не переживайте, якщо у вас не вийде в 0-0-38. Ви виходите, відкриваєте двері, відкриваєте вікна і запрошуєте Бога багатства своїми словами, Бог, Боже багатство. Цайшень, запрошую тебе, зайди в мої хату, зайди до моєї дімівки. Принеси з собою багатство і мир до всіх моїх рідних і до нашої України. І беручи цю енергію, уявляючи її, ви заносите її. знов ось це зображення, ви ж з ним вийшли, да? ставите вже в сервант. У мене він дійсно стоїть в серванті, або в тому місці. Дуже красивому вітальні, де він буде стояти цілий рік до наступного року за східним календарем. І цей Бог багатства вас буде надихати і притягувати цю енергію. Тепер тим, хто живе в своїх е, приватних будинках. Е, ну, якщо ви можете собі це дозволити, тому що я розумію, що зараз і тривоги, і комендантська година, ви можете відкрити взагалі двері і вийти на подвір'я на Південь і зустріти Бога багатства. Якщо у вас ви живете в багатоповерховому будинку, і у вас немає ні дверей, не вікна, не балкона, які виходять на південь, ну радять вийти на вулицю і все одно піддивитися на південь і прийняти цю енергію. Якщо у вас не виходить нічого страшного, ми з вами зараз володіємо дуже великим інструментом це нашою уявою, нашим творчим. Творчою силою. І тому виявляєте, як саме на півдні у вас, якщо там у вас навіть стіна, відкривається перед вами простір, і ви просите Бога багатства прийти до вас. Що ви робите потім? Ви спалюєте ось ці гроші, які були бутафорією, і розвіюєте попіл або по простору, але саме головне, це ваша безпека, або змиваєте в унітаз. І вже новий ваш, е, нове зображення Бога багатство, ви ставите собі на, е, туди, куди ви вирішили. Зразу перед цим знайдіть це місце. Дякуйте Богу, ще раз помедитуйте. Нехай це благовоння все ж е, закінчить свою дію. Не забувайте про це, не лягайте спати, якщо вони ще запалені. І лягайте спати, і вже на наступний ранок перед точною фазою затемнення нагадую, це буде 17 лютого о 14 годині 12 хвилин. Ви е, берете ці ласточі, які ви пропонували Богу багатству. Виносите на землю, пропонуєте духам природи. Ще раз дякуєте Богу багатству, і він стоїть вас і оберігає. Продовж цілого року. Отже, дякуємо Богу багатству цей шеню. Дякую вам, любі друзі, за увагу. Дякую вам за вподобайки, за підписку на мій ютуб канал. Давайте зробимо цю вправу. Не забудьте обов'язково сказати: бути миру і добру в Україні та всьому світі. Най буде так. І під час цього ритуалу, і під час. Сонячного затемнення. До речі, цілі, які ви будете під час сонячного затемнення на рік складати, ви можете скласти зовсім на іншому аркуші, але зберігайте їх в такому місці, щоб їх ніхто не бачив. Ще раз дякую вам, всім успіху і всім натхненного, позитивного проводження саме цього ритуалу. На все добре!